Врешті Україна втратила не лише території, а й суб'єктність. Європа почала оговтуватись після війни. Після розвалу імперій було створено нові держави зі своїми претензіями до сусідів, зі своїми політичними маяками, але важливо було те, що завершилась війна і настав мир. Але не всі країни були задоволені результатом мирної угоди. В деяких країнах назрівали реваншистські настрої, які згодом перетворились у політичні гасла, згодом і політичні партії, а пізніше і у диктатури з метою відновити свою могутність і вплив на континенті. В Росії ж після громадянської війни владу захопили більшовики, які також мали свої плани на території в Європі.
Росія ж бачила інше. Росія має досягти своїх природних кордонах по Кар... кордонів по Карпатам. Сталін той пішов трошки далі. Ось він стратегічно, як то кажуть, визначив, що через Карпати таки треба перейти. А це рішення йому принесло, до речі, Перша світова війна. Ось, бо, скажімо так, скільки разів росіяни штурмували переходи в Карпатах, в тому числі і в Південній Буковині. Скільки разів це не виходило. А перейшовши Карпати в Другу світову, вони закріпилися і рахуйте, що потім оці операції радянської армії п'ятдесят шостий і шістдесят восьмий роки, вони були здійснені швидко, знову ж таки, завдяки володінню оцією, те, що у нас називається Закарпатською, а історично називається Підкарпатською Україною, Підкарпатською Руссю.